Слава Україні і героям слава! Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми продовжуємо тему регресійний аналіз, а саме детальніше поговоримо про параболу третього порядку. Отож, до, до сьогоднішньої теми буде також цікаво. Е, користуючись нагодою, що зараз після масованої атаки московитів є світло інтернет, записую вам чергове відео, де буду детально розказувати про вибір рівняння, яке найточніше описує залежності, а саме, як я вже говорив, беремо параболу третього порядку, точніше ми будемо знаходити коефіцієнти А, Б, С, Д даного рівняння. Отож, попереднього, попередньому відео я вам розказував, як шукати коефіцієнти для рівняння прямої А і Б. Рівняння параболи третього порядку виглядає за прикладом, ось тут ви бачите, де y теоретично дорівнює а плюс bx плюс cx квадрат плюс dx куб. Відповідно, через то воно йде третього порядку. Якщо би була парабола другого порядку, виглядало воно би відповідно а плюс bx плюс cx квадрат. І от ці коефіцієнти А, Б, С, Д, вони при певній залежності, при різній залежності будуть різними. І е, наше сьогодні завдання зводиться до того, е, що ми маємо, власне, ці коефіцієнти знайти. Як ви бачите, вони можуть бути різноманітні, з плюсами, з мінусами. І це, власне, залежить від е, залежностей між двома ознаками, які ми шукаємо. Е, продовжуємо розглядати наші діаметри і висоти, тому для вихідних даних наших розрахунків будуть наші ступені по діаметру ікс і т і їхні середні висоти. Їх можна буде переписати з роботи, де ми групували результати спостереження, тобто це у нас от ця таблиця, де розподіл чисельності за двома ознаками, і нагадую, x і t – це оці наші ступені або класи товщини, а y і t – це, власне, от оці середні по кожній ступені, середні висоти по кожній ступені. Ми їх, відповідно, переписуємо в x і t і y і t. Після того, як ми їх переписали, нам, відповідно, от в колонці, де y теоретичне, потрібно буде е, прописати рівняння, е, от оце, де y теоретичне, а, b, c, а плюс bx плюс cx квадрат плюс dx куб.
Де X це будуть значення діаметру, а A, B, C, D це шукані коефіцієнти. Як знайти дані коефіцієнти? Найпростіше це можна зробити, найзручніше за допомогою Excel. І сьогодні я, власне, вам детальніше розкажу, як це можна в Excel зробити. От, як ви бачите, в мене вже тут є створена таблиця, я вже е, тут набрав е, свої якісь значення діаметра і свої якісь значення висот. Е, відповідно, ось тут нам потрібно буде прописати формулу, е, формулу для обчислення y теоретичної параболи третього порядку. Е, я е, собі, давайте так, е, щоб було вам зрозуміліше, отут А, Б, С, Д написав, і поки що я не знаю їхні результати, я пишу нулі. нуль, нуль, нуль і нуль. От, власне, от в цій, в цій колонці мені потрібно прописати рівняння. Рівняння, як ви знаєте, в Excel починаємо писати формулу з дорівнює. Замість А вибираємо от, е, значення нуля от оцього напроти А і фіксуємо значком долара або еф чотири, тому що ми будемо потім протягувати за чорний хрестик, щоб автоматично воно рахувало для кожного рядка. Тобто А в нас незмінна, а потім плюс, плюс у нас має бути Б. Б в нас значення от цієї клітинки, відповідно, це от оцей колір. Також еф чотири виділяємо, тому що воно не змінюється, і множимо на X. X це, власне, буде от оця ел вісімнадцять колонка, як ви бачите, вона, власне, буде змінна. Далі, плюс D, плюс C, замість C вибираємо цю колонку, також фіксуємо е, значком долара і множимо на X, але вже е, підносимо X до квадрату. І залишається плюс D, значення ці, цього, цієї клітиночки, е, теж значком долара фіксуємо, множимо на X і підносимо до третього. Тобто А, Б, С, Д це коефіцієнти, які незмінні, ми фіксуємо завжди значком долара, можна через еф чотири. І X це змінна, яка ми будемо протягувати. Після того, як ми прописали рівняння, ми, звичайно, за чорний хрестик протягуємо, щоб воно, відповідно, в кожній рядочку нам вибирало то саме рівняння. І нам ще додатково необхідно знайти квадрат різниці між фактичними і теоретичними значеннями. Ось тут, в цій колонці, ми шукаємо різницю між фактичними і теоретичними значеннями і підносимо їх до квадрату. Ця клітинка мінус ця, і підносимо їх до квадрату. Так. Після того, як ми порахували е, наші значення, е, ми шукаємо е, суми кожних колонок. Тобто в нас тут кількість рядочків дванадцять, сума цих значень, така сума цих значень і сума цих значень. До цього моменту нам необхідно мати от цю суму, суму квадратів різниць, тому що зараз при пошуку рішень, тобто коли ми будемо шукати коефіцієнти А, Б, С, Д, ми будемо використовувати власне суму квадратів різниць. Тепер, власне, як в Excel робиться пошук рішень. Для того ви повинні у ваших вкладках, тут де вверху є в нас всі вкладки, основне вставлення, в залежності від випуску вашого офісу, в мене офіс, відповідно, дві тисячі третього року, і в мене пошук рішень або розв'язувач міститься у вкладці «Дані». От, от він є, як я його нажимаю, ось отак виглядає вікно. Звичайно, що в багатьох у вас встановлені неліцензійні офіси, або якісь обрізані, або інші варіанти електронних таблиць. Тому можу вам підказати, як достановити оцей розв'язувач або пошук рішень. Якщо у вас у тих вкладках немає, ви перешукали, то заходимо, якщо це у вас такий самий офіс, як в мене, вкладку «Файл». Відповідно, у файлі вибираємо параметри, в параметрах надбудови. І тут унизу у нас є надбудови Excel, перейти. І е, у вас, відповідно, е, якщо немає пошук розв'язання або пошук рішень, е, то у вас тут галочки не буде. Ставимо галочки, нажимаємо на ОК. Після того проходить кілька секунд, і ви, відповідно, перевіряєте у ваших вкладках. І, ну, в моєму Excel це воно знаходиться в вкладці «Дані» і називається розв'язувати. Може називатися пошук рішень. По-москальськи це буде по-інакшому виглядати, якщо у вас русифікований офіс, але як він буде виглядати, самі собі глянете. Відповідно, після того, як у вас вже є опція така, як розв'язувач або пошук рішень, можна виконувати пошук коефіцієнтів. Нажимаємо. Відкривається у нас вікно, і в цьому вікні нам треба задати три параметри. Перший параметр е, називається оптимізувати цільову клітинку. Оптимізувати цільову клітинку, тут у вас нічого не стоїть, ми вибираємо ось оцю суму квадратів різниць, про яку я недавно говорив. Після того ми е, тут вибираємо мінімум, це, бо це найменший квадрат різниць, рахується парабола третього порядку. І е, ось тут, де змінюючи клітинки, Ми, власне, повинні вибрати от оці коефіцієнти чотири А, Б, С, Д, тут, де ми їх нулі присвоїли. Вибрали ми ті чотири коефіцієнти і натискаємо «Розв'язати». Нам запропонує Excel, чи зберігати розв'язання розв'язувача, чи відновити первинні значення. Ми бачимо, що результат є, тому ми ОК зберігаємо. Таким чином, Excel за допомогою пошуку рішень автоматично розрахував чотири коефіцієнти А, Б, С, Д. І ось тут у формулі я тут і написав, що моє рівняння параболи третього порядку буде виглядати так. Замість А коефіцієнт мінус шість вісімнадцять, плюс Б дві цілих двісті двадцять сім ікс, плюс С нуль мінус нуль цілих нуль шість ікс квадрат і плюс D. І зверніть увагу, в мене тут стоїть якесь Е. Що це таке Е? У вас таке може трапитися. Це є нуль цілих і багато нулів. Через те, що кількість нулів не вміщається в клітинці, ми можемо це спростити за допомогою е, формату клітинок. Е, і тут вибираємо число, вибираємо числовий, і воно вже нам показує власне значення е, адекватне, тобто нуль цілих нуль нуль. Ну, якщо б ми його ще округлили до більших знаків після кому, то би вийшло відповідно нуль цілих нуль одна, якщо до десяти тисяч. Таким чином, тут можна так само збільшити кількість знаків, і тут так само, нехай буде три знаки після коми. Таким чином ми отримали коефіцієнти рівняння параболи третього порядку. Нам залишається ще знайти квадрат різниць фактичних y і y середнього. Y середнє вже шукається за нескладною формулою, як сума y розділити на кількість рядочків. Тобто це у нас виходить, як бачимо, шістнадцять дев'яносто один. І відповідно в цій формулі ми прописуємо як різниця між y фактичним і середнім значенням, але середнє значення ми фіксуємо значком долара, тому що воно буде незмінне, коли ми будемо протягувати власне за чорний хрестик, щоб порахувати всі ці значення. Для перевірки точності вирівнювання в нас є ще такий показник, для того я вам відкрию окремо наші методичку. От, власне, тут є знач... середнє значення і показник точності вирівнювання. Формула виглядає таким чином, як корінь квадратний, один мінус дріб, де в чисельнику це є сума різниць, квадратів різниць фактичних y і теоретичних, тобто це ми беремо з суму попередньої колонки, а в знаменнику це є сума квадратів різниць фактичної y і середніх значень y. Відповідно, якщо ми правильно все порахували, то ми підставляємо дану формулу, і даний показник точності вирівняння, якщо він добре вирівнює, повинен наближатися до одиниці. Тобто він повинен бути більше нуль дев'яносто п'ять, і чим ближче він до одиниці, тим воно е, краще описує дану залежність. Також дану залежність е, ми можемо зобразити за допомогою графіка. Ось тут е, справа ми бачимо, власне, графік, де е, синім кольором позначена фактична крива, будуємо її за першими двома колонками, а червоним кольором це теоретична крива за значеннями діаметра і теоретичними значеннями. Таким чином можна в Excel зразу зробити графіки, їх акуратно підписати і е, описати висновок, де е, вказати, наскільки точно чи не точно описується залежність за допомогою рівняння параболи третього порядку. Таким чином, е, ми сьогодні розглянули е, вибір рівняння, яке найточніше описує, саме ми поговорили про параболу третього порядку, е, здійснили оцінку точності вирівняння і графічно зобразили дану залежність. На наступний раз ми будемо розглядати з вами логістичну криву, буде дещо похоже пояснення. Я вам бажаю всім здоров'я, мирного неба, Україна обов'язково переможе. Не забувайте коментувати, лайкати і до нових зустрічей. До побачення.